Всі використовують, абсолютно. Я частково десь, можливо, зовсім трішки свою дельту використовував, тільки до холодильника, як безперебійник. Мої батьки використовують екофлошку для насоса, от, для котла, щоб коли відключення там довгі, щоб можна було от, не замерзнути. Єдине, що я можу сказати, користуйтеся, користуйтеся, але це не потрібно робити. Якщо ви вже користуєтеся з зарядної станції як безперебійником, як ДБЖ, враховуйте, яка потужність у вас підключена до станції в цей момент ДБЖ. Тому що є такі, як би сказати, така фішка, не всі зарядні станції тягнуть повну потужність, образно номіналка. Якщо у вас станція вказана номінальна 500 Вт, це не означає, що в режимі ДБЖ вона потягне образно якийсь там буде River 2 Max, що він потягне цих 500 Вт. Потрібно кожну станцію дивитися, це перше. Друге, не потрібно впритик навантажувати станцію. Якщо у вас станція не така вже потужна, не потрібно її тримати в такому піку, тому що їй може бути дуже погано. Питання часу, коли вона у вас просто вийде з ладу. Це все стається. Потім, головне, що зарядна станція з безперебійником ДБЖ все рівно не предназначена для безперебійника. Жодна зарядна станція не має трансформатора напруги. Розумієте? Вона не має. І в цьому випадку у вас може статися погане щось. Воно спрацює, от. Але я думаю, якщо навіть так брати, є зарядні станції вже там, от Delta 3, River 3, спрацьовує час перемикання 10 мілісекунд. Супер. EcoFlow Ultra спрацьовує з затримкою 0 мілісекунд, дозволено підключати навіть медичні обладнання. Це все також круто. Але ви задумайтеся, в якому навантаженні, це якщо в режимі ДЖБ буває інверторні системи, повністю акумулятори, все. Тобто це не хорошо, я вам так скажу. Якщо вам потрібен безперебійник, можливо, краще, якщо хочете для комп'ютера, можливо, краще вам взяти все-таки безперебійник там, за 2000, щоб, не знаю, просто завершити роботу і все. Це особисто така моя думка. Всі користуються, і я користувався. Не знаю, кажу, наскільки це просто правильно. Зарядна станція не предназначалася для таких, як би сказати, 24/7 роботи, як нас це в Україні люди використовують, і в режимі безперебійників. Ми самі їх вбиваємо. Просто є зарядні станції, які до цього готові. Такі, от, не будемо нервувати людей, скажемо, що це EcoFlow, звісно, звісно. А є інші, які може бути погано, маючи безперебійник, але їм може бути погано, і вони можуть виходити з ладу. Тому це вся ваша фортуна. Але якщо ви вже так хочете це все робити, безперебійник, все, обов'язково ставте на зарядну станцію, в розетку вмикайте стабілізатор напруги, щоб хоч якось продовжити її життя. В мене все.